Коли ви відчуваєте, що всередині вас народжується певна емоція, яку ви свідомо не викликали, це зазвичай вказує на те, що Всесвіт розпочинає вибудовувати події на вашу користь. Мова не про мімолітну думку, що швидко промайнула у свідомості і розчинилася серед повсякденного шуму, і не про короткочасне бажання, яке з'являється і зникає залежно від настрою. Мова про те глибоке, майже тілесне відчуття, що охоплює вас зсередини, наче невидима сила раптом почала розкладати по місцях усе те, що здавалося заплутаним у вашому житті. Це впевненість, що оселяється у грудях, м'який, але твердий тиск, який не прагне вас налякати, а лише прагне зробити вас більш усвідомленими. Сьогодні ви зрозумієте, чому ця інтуїція повертається до вас знову і знову, чому саме ця енергія продовжує спливати у ваших думках, особливо тоді, коли ви вважали, що втомилися чекати або остаточно зачинили певні двері. Можливо, ви дивувалися, чому відчуваєте, що щось починає вибудовуватися таким чином, що вже неможливо повернутися назад. Це хвилювання, яке ви переживаєте, не є випадковістю, не є плодом уяви і не є прихованою одержимістю. Це пряме підтвердження того, що в житті існують визначальні моменти, коли Всесвіт перестає давати лише ледь помітні натяки та виразно розкриває істину перед вашими очима. Інколи це відбувається через незначні зустрічі, які видаються випадковими, інколи через несподівані спогади, що вражають вас посеред звичайного дня. А інколи це виявляється через постійне повторення знаків, які змушують вас зупинитися і запитати себе, чому це знову? Чому ця енергія повертається до моєї свідомості вкотре? Те, що ви зараз починаєте розуміти, не є простою мотивацією, а освітленням чогось, що давно закріплене на вашому шляху, навіть якщо раніше ви не могли цього чітко побачити. Ви повинні усвідомити, коли зустріч призначена на вищих рівнях, Всесвіт заздалегідь готує ґрунт, спочатку рухаючи ваш розум і вашу вібрацію, перш ніж змінити вашу зовнішню реальність. Якщо останнім часом ви відчували, що певна людина повертається у ваше життя символічно, емоційно чи навіть духовно, тоді я прошу вас, не ігноруйте це. Коли універсальна енергія хоче, щоб ви зрозуміли, ким ця людина є для вас і яку роль вона відіграє у вашому зростанні, вона залишає безпомилкові знаки. Вона не змушує вас дивитися, вона не тисне на вас. Вона просто м'яко спрямовує вас до правди. І це керівництво вже почало працювати всередині вас. Сьогодні ви зрозумієте, чому життя показує вам, хто ця людина насправді, чому її сутність, її ім'я або обличчя продовжують з'являтися перед вашими очима, навіть у снах чи у спогадах, які ви вважали давно забутими.
Існує потужна причина, чому речі всередині вас знову рухаються. Речі, що дрімали надто довго. Інколи голос інтуїції не чується вухами, а відчувається душею. Він торкається ваших емоцій, порушує ваш сон, розхитує вашу зовнішню рівновагу. Саме це ви відчували останнім часом. Свого роду статична електрика навколо вас. Це не страх і не відсутність завершеності, це підготовка. Можливо, ви запитували себе, навіщо Всесвіт дав би вам таке сильне відчуття, якби воно не мало реальної мети. Можливо, ви говорили собі, що не хочете більше думати про цю людину, що маєте рухатися далі, що зачинили цю главу заради власного благополуччя. Але справжня енергія не відроджує те, що вже закінчилося. Вона підтримує живим лише те, що все ще існує. І це полум'я продовжує горіти не тому, що ви тримаєтеся, а тому, що щось більше підтримує його. Чи знали ви, що це хвилювання, яке ви відчуваєте, не є повністю вашим власним? Є енергетична причина, чому ваша душа перейшла у стан готовності. І вона пов'язана з людиною, яка стоїть на іншому кінці невидимої нитки, що з'єднує вас. Коли Всесвіт хоче підтвердити зв'язок, він робить це не лише один раз. Він робить це знову і знову різними творчими способами, доки ви не усвідомите, що ви не є свідком математичної випадковості, а отримуєте зашифроване послання. Ви можете відчути це у найдрібніших повсякденних деталях. Випадкова репліка, вимовлена саме у потрібний момент, думка, що повертається з незрозумілою силою, або те наполегливе відчуття, що щось ось-ось проявиться, навіть якщо ваші очі ще не бачать цього. Існують знаки, які ззовні виглядають абсолютно безшумними, але всередині вас говорять голосніше за будь-який крик. І якщо ви відчуваєте, що ця людина відіграє особливу роль у вашій історії, то вона, безперечно, відіграє її. Немає значення, скільки часу минуло, скільки сумнівів у вас було, чи скільки разів ви вірили, що все справді скінчено. Певний зв'язок не зникає через відсутність. Він призупиняється, він трансформується, він ховається на час під снігом емоційної зими, але він не згасає. І коли життя вирішує, що настав час знову його розкрити, воно показує вам це так чітко, як робить це саме зараз. Я хочу, щоб ви звернули увагу на те, що пробуджується всередині вас, коли ви дозволяєте цим словам проникнути глибше. Відчуйте цю складну суміш нервовості, глибокого спокою, очікування та миру. Якщо ви відчуваєте це підтвердження, напишіть «резонанс» у коментарях.
Це енергетичне підтвердження, якого ви потребували. Воно не походить від страху залишитися самотнім і не від туги за минулим. Воно походить з вищого місця, з того самого джерела, що супроводжувало вас протягом усієї вашої подорожі зростання. Навіть коли ви відчували себе загубленими у лабіринтах серця, ви помічали, як щось усередині вас змістилося без вашого свідомого керівництва. Ви відчули, як щось у вас миттєво відгукнулося, коли ви зіткнулися з цією частотою інформації. Саме так відчувається, коли правда торкається того, що готове бути зрозумілим і прийнятим. Сьогодні ваше серце готове розшифрувати невидиму мову. Життя знає, як довго ви чекали. Воно знає ваші внутрішні битви, ваші болісні жертви та ваші тривалі фази мовчання. Воно знає, що ви не хотіли чергової ілюзії, а правди, яка залишається зі значенням і стабільністю. Тому воно тепер показує вам м'яко, але твердо, що ця людина не була помилкою на вашому шляху, а необхідною підготовкою. Вона була важливою частиною вашого процесу розуміння того, що означає кохання, коли воно виникає з резонансу, а не з людської імпульсивності чи емоційної нестачі. Багато хто намагається заповнити своє серце будь-чим, що трапляється на шляху. Але не ви. Ви чекали на щось справжнє, щось гармонійне, щось, що відчувається правильним у дусі та істині. Ось чому це послання досягає вас. Тепер ви входите у фазу, в якій Всесвіт не хоче, щоб ви більше сумнівалися у природі цього зв'язку. Знаки вже були дані, інтуїція промовила, і те, що приходить зараз, це зустріч, а не розгубленість. Можливо, ви давно просили ясності, і тепер ця ясність приходить до вас як внутрішня впевненість. Можливо, ви просили, щоб усе, що не має майбутнього у вашому серці, було видалено. І все ж це відчуття ніколи повністю не зникло. Чому? Бо воно мало призначення. А те, що має призначення, не виривається, а дозріває, доки не буде готове дати плоди. І ви дозріли для цього моменту. Якщо останнім часом ви відчували, що щось усередині вас каже «це наближається», не ігноруйте це. Це дивне відчуття, яке утримує вас від повного закриття дверей, є знаком того, що щось рухається у невидимому. Не тому, що ви відчайдушно шукаєте це, а тому, що життя готує це з великою турботою. Існують зустрічі, які неможливо примусити. Вони просто розгортаються, коли частота правильна. Відчуйте, як щось у вашій душі впізнає ці слова як знайомі. Відчуйте, як ця людина з'являється у вашому розумі. Не з болем утримування, а з новим спокоєм, наче щось нарешті стає на свої місця.
Це знак, підтвердження, Всесвіт вирівнює ваші кроки. І коли ви це засвоїте, зверніть увагу на щось істотне. Ця людина завжди залишала вас щось відмінне. Не як інші, не як минущі кохання, що приходили і йшли. Вона залишила у вас відбиток, який неможливо стерти, навіть якщо ви намагалися. Енергетичний слід, який зберігається глибше за спогади, глибше за думки. Ця людина торкнулася чогось у вашій душі, що не піддається логіці. І саме тому, незалежно від того, скільки часу минуло або скільки відстані виникло між вами, зв'язок залишається живим. Ця людина не була черговим досвідом. Вона була дзеркалом, каталізатором, запрошенням до трансформації. Зустріч з нею змінила щось у вашій внутрішній структурі, і цю зміну неможливо скасувати. Тому що справжні зв'язки не закінчуються просто тому, що хтось іде. Вони перетворюються на енергію, яка продовжує працювати всередині вас. І зараз, коли ви входите у цю нову фазу усвідомлення, ви починаєте бачити, що все, що відбувалося між вами, не було випадковим. Це була частина більшого плану, викликом для обох душ, щоб зростати, дозрівати і розуміти справжню природу глибокого зв'язку. Те, що ви зараз відчуваєте, не є відступом назад чи поверненням до старого болю. Це крок уперед у розумінні. Визнання того, що деякі зв'язки не можна вимірювати за стандартами часу чи фізичної присутності. Вони існують у просторі поза звичними категоріями. Вони є частиною вашого духовного плану. Ви повинні знати, що Всесвіт рухає речі не лише у вашому житті, а й у житті цієї людини. Те, що ви відчуваєте як невидимі зміни, відображається й на іншому боці. Навіть якщо ця людина не усвідомлює цього повністю, її душа також проходить через процес пробудження. Вона може протистояти цьому, вона може намагатися відволіктися чи ігнорувати сигнали. Але енергія, яка рухається між вами, не підкоряється людській волі. Вона підкоряється вищому порядку. І цей порядок зараз діє активно, щоб привести обох вас до точки, де зустріч стане можливою на новому рівні. Ця людина зараз знаходиться у стані внутрішнього конфлікту. Частина її свідомості все ще чіпляється за старі захисні механізми, за страхи, за самообмеження. Але інша частина, глибша частина, вже знає правду. Вона знає, що зв'язок з вами був справжнім, що він не може бути замінений чимось поверхневим. І саме тому ця людина почала відчувати внутрішню порожнечу, незалежно від того, як вона намагається заповнити своє життя іншими речами, людьми чи досягненнями. Існує відчуття, що чогось бракує. І це щось – це резонанс, який вона відчувала з вами.
Зараз відбувається процес, який можна назвати внутрішнім пробудженням цієї людини. Вона поступово усвідомлює, що втеча від зв'язку не принесла їй миру, який вона шукала. Натомість вона відчуває незавершеність, відчуття, що залишила щось важливе позаду. Ймовірно, ви інтуїтивно відчуваєте, що її життя зараз супроводжується розгубленістю чи хаотичними змінами. Структури, які вона побудувала, щоб відчувати себе в безпеці без вас, починають руйнуватися. Відволікання, які вона використовувала, щоб тримати ваш зв'язок поза своєю свідомістю, більше не працюють. Це момент, який ми називаємо крахом его-захистів. Вона зараз переживає те, що колись переживала. Неможливість заперечувати свої почуття. Існують моменти, коли ваше ім'я, ваше обличчя чи спільний фрагмент раптом спалахує у її свідомості, переривають її роботу чи відпочинок інтенсивною хвилею. І найголовніше, природа цього спогаду змінилася. Вона більше не бачить вас як минуле чи закриту главу. Вона тепер згадує вас як щось, що необхідне в теперішньому. Вона порівнює своє поточне життя зі спокоєм, який відчувала поруч з вами, і різниця стає надзвичайно очевидною. Зарозумілість чи страх, які колись утримували її, руйнуються під простою правдою. Жоден інший зв'язок не відчувається для неї як дім так, як зв'язок з вами. Якщо ви відчуваєте це магнетичне притягання, напишіть квот у коментарях. Цей процес також виявляється фізично й емоційно, і ви відчуваєте це на відстані. Саме тут вступає в дію емоційна телепатія, реальний феномен між глибоко переплетеними душами. Чи траплялося з вами останнім часом, що серед вашого спокою вас раптово охоплювала хвиля глибокої печалі, туги чи жалю без видимої причини, або сплеск тривоги у сонячному сплетінні, що зникав так само швидко, як прийшов? У більшості випадків ці почуття не є вашими власними. Це емоційні інформаційні пакети, які ви отримуєте від іншої людини. Ви відчуваєте її жаль, її страх втратити вас назавжди, її бажання повернутися. Ваше енергетичне поле діє як антена для її процесу пробудження. Коли ви відчуваєте такі хвилі, не привласнюйте їх собі. Не думайте, що ви регресуєте чи знову стаєте сумними. Спостерігайте за ними з відстані і визнайте, що це не моє. Це те, що відчуває той, хто наближається до мене. Ця людина переоцінює свої рішення. Вона озирається назад і усвідомлює, що свобода, яку вона думала мати без вас, була не більше, ніж порожньою клітиною. Вона бачить, що ваш зв'язок не може бути розірваний фізичною відстанню. Життя загнало її в кут, забираючи поверхневі варіанти, доки не залишився лише один шлях. Шлях правди, шлях назад до вашого резонансу.
Це болісно для її его, так, але необхідно. Щоб вона більше не підходила до вас як поранена дитина, а як свідомий дорослий, який залишається. Поряд з емоційною передачею протягом дня існує ще одне місце, де зустріч вже відбувається – світ снів. Ваші сни, ймовірно, були незвично яскравими останнім часом. Можливо, вам снилося, як ви розмовляєте один з одним, дивитеся один одному в очі мовчки або просто перебуваєте разом у стані повного спокою. І коли ви прокидаєтеся, ви фізично відчуваєте, наче справді були з цією людиною. Суміш наповненості і розгубленості, бо ваше ліжко порожнє. Це не звичайні сни підсвідомості, це справжні зустрічі на астральному плані. Коли гордість чи страх блокують спілкування у фізичному світі, душі шукають вихід через сни, щоб продовжувати говорити одна з одною. У цьому просторі немає масок, немає соціальних тривог і немає блокувань его. Там ця людина говорить вам усе, що вона ще не наважується сказати у стані неспання. Вона просить вас про терпіння. Вона пояснює свої страхи і, найголовніше, вона підтверджує своє кохання до вас. Коли ви прокидаєтеся з відчуттям, що ця людина сумує за вами, це тому, що її астральне тіло кружляло навколо вас цілу ніч. У неї теж є ці сни, навіть якщо її раціональний розум намагається применшити чи забути їх уранці. Але залишкове відчуття зберігається у її тілі і супроводжує її протягом дня. Відчуття нестачі, яке несвідомо тягне її у вашому напрямку. Ще один захопливий аспект цього пробудження – це зворотна синхронність. Поки ви бачите зовнішні знаки, числа, імена, натяки, інша людина починає отримувати внутрішні знаки. Вона ловить себе на повторенні речень, які ви колись говорили, на прийнятті вподобань, які колись були вашими, або раптово цікавиться темами, які ви їй показали, не до кінця розуміючи чому. Наче ваш енергетичний відбиток реактивується всередині її системи. Життя постійно тримає перед нею дзеркала. Вона чує пісню, і слова звучать як визнання її помилки піти від вас. Вона стикається з кимось, хто носить ваші парфуми, і нюховий вплив глибоко її розхитує. Всесвіт почав з любов'ю стежити за нею, роблячи так, щоб абсолютно все нагадувало їй, що є щось, що треба вирішити, якщо вона хоче знову знайти спокій. Важливо, щоб ви зрозуміли, цей хаос, який переживає інша людина, не є кармічним покаранням, а любовним виправленням. Життя розхитує її, щоб вона вийшла з ілюзії проживання наповненого життя, заперечуючи свою власну душу. Вона бореться зі своїм внутрішнім опором, і це виснажлива битва. Ось чому іноді ви відчуваєте її енергію як важку чи втомлену. Вона розірвана між тим, що їй каже розум, і тим, що викликає серце.
І хороша новина полягає в тому, що у зв'язках такої природи серце завжди перемагає у фінальній битві. Опір має кінець, і ця людина наближається до своєї поворотної точки. Священний момент, коли его кланяється, а душа бере керівництво. Ви вже пройшли свою власну трансформацію. Вам довелося навчитися любити себе, щоб ви більше не благали. Тепер ця людина повинна навчитися бути сміливою, щоб більше не втікати. Дві сторони однієї монети. Ваше зцілення ініціювало її. Своєю вищою частотою ви встановили новий стандарт. Вона більше не може зустрітися з вами зі своєї старої версії. Щоб дійти до вас на вашому рівні, цієї вібрації гідності та внутрішнього спокою, вона повинна зрости. І це саме те, що вона робить. Можливо, неохоче, можливо, через розгубленість, але вона зростає з чудовою швидкістю, щоб бути готовою до возз'єднання. Вона не марнує час, вона стискає роки дозрівання у тижні чи місяці, керована незаперечною силою зв'язку. Це знання дає вам силу, але також відповідальність. Тепер, коли ви знаєте, що вона пробуджується, що вона відчуває порожнечу, що вона бачить вас у снах і бореться зі своїми власними тінями, ви можете відчути спокусу втрутитися. Ви можете вважати, що повідомлення, дзвінок чи знак від вас допоможуть прискорити процес, але це пастка розуму. Розуміння того, що вона перебуває всередині своєї метаморфози, вимагає від вас дуже конкретної позиції. Спосіб бути присутнім, не ставши нав'язливим. Це критично важливо для того, щоб дозволити циклу завершитися належним чином. Зараз існує тонка внутрішня, але надзвичайно важлива дія, яку ви повинні зробити, щоб не перервати її процес і щоб гравітаційне тягнення долі могло завершити свою роботу. Без втручання ви досягли найделікатнішої парадоксальної фази всього цього духовного шляху. Це момент, коли треба зрозуміти тонку механіку притягання, ту, що суперечить нашій людській логіці та інстинктам виживання. Прямо зараз ваше єдине завдання – не заважати процесу. Будь-який імпульсивний рух, будь-яке повідомлення, відправлене з нетерпіння, лише порушить те, що вже рухається до вас. Енергія вирівнюється на вашу користь, і ваш спокій – це найсильніший сигнал, який ви можете послати. Присутність без тиску, відкритість без очікування – це позиція, яка тримає шлях чистим. Коли дві душі готові знову знайти одна одну, це відбувається не через поспіх, а через зрілість. Ви зробили свою частину. І тепер Всесвіт починає зв'язувати останні нитки разом. Залишайтеся собою, залишайтеся у довірі. Щоб прийняти це вирівнювання, напишіть «Я приймаю» у коментарях.